Скільки часу має пройти, щоб ви відчули зцілюючий ефект після практики? Це дуже індивідуально, але все залежить від ступені прийняття. Чим більше у вас прийняття потоку інформації, енергії, яку ви отримуєте під час практики, тим скоріш ця енергія, інформація інтегрується в вашу, скажімо так, багатовимірну систему, природу. Людина має енергоінформаційну природу і, по суті своїй, у нас є тіло енергії, тіло емоцій, тіло ментальне, фізичне тіло, тіло карми. Все це є одна багатовимірна модель, яка, відповідно, піддається впливу з боку інформації, енергії. Все, що нас оточує, є енергія. І є закони природи. Коли ви рухаєтесь в контексті законів природи, коли у вас є проблема, хвороба, і ви починаєте діяти назустріч природі, коли ви починаєте входити у прийняття, а стан прийняття — це є не що інакше, як енергія любові. Відповідно, коли ви в любові, коли ви переглядаєте історію про свободу вибору, коли ви коригуєте свою свободу вибору, коли ви розумієте закон дзеркала і як це все підв'язано під закон збереження енергії, в такому випадку ви дуже швидко будете відчувати зцілюючий ефект. Відповідно, ефект, інформація, процес, підтримка, навчання, знання – все це даю на третьому кроці програми «Шлях до себе». Хто готовий одразу ж заскочити в третій крок, будь ласка, хто орієнтується у психосоматиці, комусь потрібно розпочинати з перших кроків. До 1 грудня спеціальні умови. Приєднуйтесь за посиланням в шапці профілю. Програма в записі, проходимо базу. Всіх обійняв, будьте здорові!